Що поганого зі мною може статися від мухоморів?
А насправді нічого поганого з вами не станеться. Тут не варто боятися. Справді, в перші дні прийому можливі певні дискомфортні відчуття, але це тому, що організм просто починає налаштовуватися. На початку може виникати або занадто збуджений стан, або навпаки сонливість. Це відбувається, тому що мухомор починає налагоджувати процеси гальмування або збудження нашої нервової системи. Іноді можуть виникати проблеми з травленням. Це вказує на ймовірну зашлакованість організму. Тому ми завжди радимо пройти курс детокс перед вживанням мухомора. Та ці симптоми швидко зникають, і насправді переважна кількість людей взагалі не відчуває жодних негативних реакцій на початку курсу. Головне дотримуватися зазначених дозувань. Для зручності ми фасуємо мухомор в веганську капсулу по п'ятсот міліграм. І якщо ви не будете вживати більше ніж чотири капсули на добу, ви не відчуєте жодних негативних реакцій, лише позитивний результат.